Привіт, друзі! Сьогодні ми поринемо в справжню французьку кулінарію і приготуємо ніжні і витончені птифури з коньяком. Це мініатюрні десертні порції, які стануть прекрасним сувеніром на подарунок або прикрасою вашого святкового столу. Готуйтеся, буде смачно! Спочатку підготуємо всі необхідні інгредієнти. Для тіста нам знадобляться сімдесят п'ять грамів пшеничного борошна, п'ятдесят грамів молотого мигдалю, п'ятдесят грамів крохмалю, дві чайні ложки ванильного цукру, одна чайна ложка розпушувача, сто грамів звичайного цукру і два яйця. Просіваємо борошно і змішуємо його з крохмалем та розпушувачем. Відокремлюємо жовтки від білків і узбиваємо жовтки з трьома столовими ложками теплої води до утворення пишної піни. Поступово додаємо ванильний і звичайний цукор, залишимо одну ложку для білків. Продовжуємо збивати жовтки, поки вони не стануть світлими і кремоподібними. Окремо узбиваємо білки, додаючи залишений цукор. З'єднуємо збиті білки з жовтками, обережно додаємо просіяне борошно і мелений мигдаль, ретельно перемішуємо. Отриману масу розкладаємо по формочках і випікаємо при температурі ста вісімдесяти градусів протягом від двадцяти до двадцяти п'яти хвилин. Поки наші птифури печуться, підготуємо пропитку. На сухій сковороді обжаримо сімдесят п'ять грамів рубленого мигдалю. В мисці змішаємо сік і цедру одного апельсина з двома столовими ложками цукрової пудри. Коли випічка охолоне, обережно витягуємо її з формочок і розрізаємо на дві половинки горизонтально. Пропитуємо їх сумішшю апельсинового соку і цукрової пудри. Тепер переходимо до крему. Узбиваємо п'ятсот мілілітрів охолоджених вершків з тридцятьма трьома відсотками жирності разом з пакетом закріплювача для вершків і п'ятдесятьма грамами цукрової пудри. Влиємо в крем дві столових ложки коньяку і ретельно перемішуємо. Отриманим кремом змащуємо нижню половинку наших пиріжків і накриваємо зверху другою половинкою. Краї і верх також змащуємо кремом і посипаємо рубленим мигдалем. Для прикраси можна покласти зверху коктейльну вишню. Ось і все. Наші ніжні і витончені птифури з коньяком готові. Дякую, що були з нами. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. До нових кулінарних зустрічей!